Ми маємо силу-силенну пробоїн у нашій реальності. На таку думку можна натрапити у шостому розділі роману Філіпа Діка «Звихнутий час». Якщо ви теж відчуваєте, що з нашою реальністю не все так однозначно, а час від часу навіть замислюєтеся, чи не симуляція світ навколо нас і як з неї вийти, тоді вас може зацікавити дане відео. Залишайтесь на каналі, ставте лайк та підписуйтесь. Думка про те, що ми живемо у симуляції, далеко не винахід Філіпа Діка і навіть не братів чи то пак сестер Вачовські. Ми ж пам'ятаємо ідею Платона про печеру, а ще історія про китайського монаха, якому сниться метелик, чи то метелику сниться монах, а ще індійська міфологія. Одним словом, людей здавна непокоїть питання, а чи насправді все це відбувається так, як ми це бачимо, чи все це нам тільки мариться?
А, це їм все сниться. Бо вам це все сниться. Це сниться вам все. Просніться, люди, просніться! Це вам сниться, і вам сниться, і вам сниться.
Філіп Дік обрав об'єктом свого мистецького дослідження реальність нашої з вами реальності. У романі «Звихнутий час» головного героя починають непокоїти дивні речі, що час від часу відбуваються довкола нього. В першу чергу незрозумілі спогади деяких його друзів, а якщо бути точним, то м'язова пам'ять, котра сигналізує, що вони потрапили в якусь змінену версію реальності. То шукають у кімнаті шнурковий вимикач, хоча там звичайний настінний, то піднімаються по сходах так, наче там мала би бути ще одна сходинка, а насправді її немає. Далі автор загострює ситуацію і буквально трощить реальність головного героя. В одному із епізодів об'єкт матеріального світу ніби розпадається на молекули, і замість нього з'являється простий папірець із написом «Слово», яке позначає той об'єкт. Як ми пізніше дізнаємося із сюжету, це не вперше трапляється із персонажем, в його колекції ще кілька таких папірців. Це змушує його і нас, як читачів, замислитись над тим, що таке слово. Чи це просто довільний знак, чи щось більше? Головний герой висновує, що наша життєва драма розгортається поміж слів, а не речей. Суть матерії не матеріальність, ілюзія, а саме слово більш реальне, ніж сам об'єкт, який воно позначає. Щоб простіше було уявити такий світ, згадайте те, як Нео бачив світ у матриці. Навколо тільки коди, навіть не слова, а окремі символи.
Філіп Дік писав свій роман на світанку цифрових технологій, тому вектор роздумів головного героя спрямований в протилежний програмуванню бік. Натомість автор, як і у своїх інших романах, звертається до теми релігії. Ось про що розмірковує персонаж «Звихнутого часу». Може, це слово Боже, логос? Спочатку було слово. Подібні роздуми героя можуть багато чого розповісти про нього. В першу чергу перед нами розгортається його інтелектуальний ландшафт. Рельєфно проступає культурно-світоглядна картина світу, котра демонструє нам, що перед нами вихованець західної цивілізації. Далі по тексту, крім релігійних акцентів у сприйнятті світу, зринають окремі острівці його філософських поглядів. Та, врешті-решт, в нього прокидається емпірик, і він приймає рішення ставити експерименти, які б дозволили йому зазирнути за лаштунки симуляції. Крихти інформації у вигляді явищ і подій, наче пазли, формують в його голові цілісну картину. До слова, саме розгадуванням різноманітних головоломок, що публікуються в газеті, він заробляє собі на життя. Він дивним чином весь час точно прораховує, де наступного разу з'явиться зелений чоловічок із конкурсних завдань. Як постійний переможець конкурсу він став легендою, про якого знімають фільми та пишуть у пресі. Такий незбагненний успіх змушує його повірити у свою винятковість, а реальність все більше дрейфує в бік соліпсизму. Яскравий приклад тому ось ця цитата його роздумів. «Всесвіт крутиться довкола мене. Я випромінюю свою важливість у космос». Та найкращим доказом того, що зі світом щось не так, слугують перешкоди, які виникають у нього на шляху до втечі з міста. Тут вже автор відверто демонструє нам не тільки роздуми героя, його спостереження та відкриття, але й показує дії інших персонажів, які намагаються завадити йому вибратися із міста. Читач розуміє, що все, що відбувається, не хвороблива уява головного героя, а хтось справді приховує від нього правду, та й не тільки від нього одного. Отож, симуляція в інтерпретації Філіпа Діка має певні ознаки, і тим, хто намагається знайти докази її існування та можливості виходу із неї, потрібно звернути на них увагу. Давайте спробуємо їх виокремити. Перше. Найважливіша властивість – це обмеженість симуляції. Симуляція має скінченні розміри, тобто можна фізично дійти до її країв. В даному випадку це межі міста. В одному із епізодів, коли герой вперше наодинці намагається ввечері втекти з міста, він ледь не падає з обриву.
Наступний атрибут симуляції – зусилля по охороні її кордонів. В романі при виїздах із міста були встановлені озброєні блокпости. Для посвячених було організовано систему розпізнавання свій-чужий. Ще однією рисою симуляції є перешкоди, які будуть виникати на шляху втечі із неї у вигляді обставин, людей, різноманітних ситуацій. У звихнутому часі, наприклад, це і таксист, котрий нарізає коло по місту, лиш би герой не дістався до автостанції, це і автостанція, з якої не їде жоден автобус, а черги за квитками ніколи не рухаються. Це і випадкові люди, що раптом з'являються на допомогу, яка по суті ніяка і не допомога, а спосіб затягувати час та влаштовувати пастки, після яких можна потрапити до в'язниці. Чергова риса симуляції за Діком – наявність профанів і посвячених в тему. В симуляції обов'язково є люди, котрі працюють на неї, і ті, які нічого не підозрюють про її існування. Останні, до слова, теж працюють на симуляцію, але можуть не усвідомлювати цього. Звісно, що в симуляції відверто ніхто не буде носити бейджик з написом «Я представник симуляції», але можна натрапити на непрямі докази. У звихнутому часі, наприклад, головний герой стає свідком дивної розмови в радіоефірі, що підтверджує його здогад про власну винятковість, про те, що все у його реальності створено саме для нього. Ну і ще одна ознака наявності симуляції – незрозумілі артефакти, які не дуже вписуються в існуючу реальність. У романі це проілюстровано знахідкою журналів із невідомими особистостями, які мали б бути відомими, а також телефонних довідників із неактивними номерами. Тепер щодо можливих шляхів виходу із симуляції. Думаю, ми живемо не в тому світі, який бачимо, каже головний герой роману, і якщо ви теж так вважаєте і готові підписатись під кожним словом цієї цитати, то ось вам декілька пунктів від Філіпа Діка до інструкції, як втекти з підробленої реальності. Перше. Для початку знайдіть однодумця. Вперше, коли головний герой намагається втекти із міста, він потрапляє в пастку. Його пам'ять трішки коректують і повертають його назад. Тільки з другої спроби йому вдається вибратися за межі штучно створеної реальності. І при цьому він здійснює втечу не один. З ним втікає ще один персонаж роману. Складно стверджувати, як саме працює ця схема. Але робота в тандемі чомусь має сакральне значення. До слова, у Євангелії двічі згадується настанова щодо роботи в парі. І послав їх подвоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів іти.
В християнстві така вимога передбачає взаємну підтримку, адже спокуси світу сильні та підступні, тож двом буде легше здолати труднощі на шляху. Друге. Коли з напарником питання вирішено, наступний крок – пошук нестандартних технічних засобів. В романі це був вантажний автомобіль, який належав авторам симуляції. Тобто транспортний засіб був не пасажирський, бо інакше вони б не змогли вибратись. Адже симуляція не допускає, так би мовити, туристичних мандрівок з однієї реальності в іншу. Третє. Ну і нарешті третій пункт. Успішність вашої втечі залежить від обізнаності про те, що чекає вас у справжній реальності. Якщо ви не знаєте, який світ зовні, то приречені бути впійманими, адже будете виглядати диваками по той бік реальності. У звихнутому часі втікачам поталанило захопити заручником водія, котрий попередив їх про правила реального світу. Тож, коли вони перетнули кордон симуляції, то більш-менш володіли інформацією та знали, чого їм очікувати та як поводитись. Завершити відео хочу ще однією цитатою із роману Філіпа Діка. Ми можемо скласти докупи все, що знаємо, думав він, але це ні про що нам не скаже, окрім того, що щось пішло не так. Підказки, які ми здобуваємо, не приводять нас до відповіді, а лише показують, наскільки безмежною є облуда.